Вітаю всіх! Останнім часом я поділилася кількома роликами про самотність. У кожному з них я прошу вас написати фразу, якщо тема вам близька. І я вдячна кожному, хто відкрився в коментарях. Це дуже цінно. Так, лише написати фразу недостатньо, щоб щось змінилося. Але це вже крок. Бо зміни починаються з усвідомлення, а потім з дій. Якщо ви відчуваєте, що готові перестати жити в очікуванні, а хочете жити наповну, я запрошую вас на консультацію. Там ми разом подивимось, звідки росте корінь проблеми і як його м'яко, по любові змінити. Запис на сайті «Магніт Справжнього Кохання». Повірте, зміни можливі, ви гідні іншої історії, але вона починається з одного, з вашого кроку. Силочку на сайт і інші мережі, де мене можна знайти, в описі до відео.